Ворог посилює обстріли Чернігівщини. Минулого тижня рашистами здійснено тридцять сім обстрілів вісімнадцяти прикордонних сіл. Це значно більше в порівнянні з початком червня. Продовжуються удари і за допомогою авіації.
На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах, здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів.
У неділю двадцять п'ятого червня внаслідок обстрілу ворожою реактивною артилерією пошкоджено електромережі і обладнання в Корюківському районі. Більше тисячі господарств прикордоння залишилися без світла.
Наразі пошкоджено лінію і деяке обладнання енергетичне, що розташовано в одному з населених пунктів Сновської міської територіальної громади. Наразі одинадцять населених пунктів без світла або частково без світла. Дії росіян логіці ніякі не піддаються. Ну, я не можу навіть е, припустити їхні цілі і наміри. Ну, вони просто терористична організація і просто нищення наших людей і наших сіл. Я міській раді дав доручення, вони вже виділили плівку, тому що в деяких будинках повністю всі окна повилітали. Якби руйнування там є, але такі е, є житлові будинки, в яких живуть люди, немає вікон. Зараз там ми по можливостям тимчасово відновлюємо, хоча б, тому що дощі йдуть, хоча б вікна плівкою позабивати.
Жертви постраждалих серед цивільних не було. Енергетики, попри великі ризики, працювали над відновленням електроенергії і таки протягом дня досягли успіху.
На даний час <clears throat> підстанція зарезервована по, по мережі десять кіловольт по схемах резервного живлення. Всі споживачі заживлені, але, на жаль, є пошкоджене обладнання, яке <clears throat> дуже високовартісне і дуже довго виготовляється. Це силовий трансформатор і обладнання тридцять п'ять кіловольт з високої сторони трансформатора. Без ризику відновити неможливо, тому що <clears throat> для того, щоб замінити тут трансформатор, треба залучати кран, вантажні автомобілі, персоналу велику кількість.
Наразі це вже друге за півроку значне пошкодження енергетичної системи на Чернігівському прикордонні. Досі без світла кілька сіл, куди аварійні бригади потрапити не можуть через безпекову ситуацію.